Ще раз добрий день, шановні колеги, ентузіасти краси, експерти. Сьогодні переді мною важлива місія презентувати вам не просто косметологічний продукт, а справжню унікальну концепцію поєднання фармакології і косметології. Я косметолог уже років 13. В переважній більшості всі мої процедури – це ін'єкційні методи омолодження. І навіть клініка у мене називається клініка ін'єкційної косметології. І я завжди, коли робила собі ін'єкції та ін'єкції своїм пацієнтам, мені завжди було <laughs> пацієнтів шкода від того, через що вони проходять задля омолодження. І я так мріяла, щоб колись була створена косметика, яка просто замінить ін'єкційну дію. І нарешті моя мрія збулась, тому я сьогодні просто от з втіленою мрією буду вам презентувати цей бренд, тому що він дійсно працює на клітинному рівні. І так, M.A.D. Skincare – це в нас американський бренд, це дерматокосмецевтика, яка була створена доктором медичних наук, найкращим пластичним хірургом Говардом Собелем та удосконалена біохіміками, лікарями та технологами у власній передовій лабораторії Biogenesis. Якщо ми подивимося на розшифровку абревіатури M.A.D., це Maximum Active Dermaceuticals, максимально активна дерматокосмецевтика, в якій максимальна кількість інгредієнтів, в максимальній їх концентрації, і, звісно, ми отримаємо максимально виражений ефект. Фундаментальна основа бренду – ці дуже важливі 4 кроки, які забезпечують для нас неперевершений результат, який я вам продемонструю у вигляді фото до і після в кінці. Перше – це відлущення. Це такий досить природній процес, який, фактично, який забезпечує постійне оновлення шкіри. З віком та під впливом зовнішніх факторів він у нас уповільнюється та погіршується. Як це проявляється на обличчі? Це проявляється у вигляді гіперкератозу, у вигляді вікових змін, поглинання заломів, збільшення заломів, збільшення кількості зморшок. Це може бути тьмяний колір, нерівний рельєф і ефективність поглинання активних компонентів з доглядової косметики при цьому суттєво знижується. В M.A.D. Skincare є високотехнологічні відлущувачі, які чудово знімають ороговілі клітини, цим самим шкірі подають сигнал до оновлення та регенерації, прибирають, суттєво покращують візуальну шкіру у вигляді також побіління, оновлення кольору, покращення рельєфу.
Наступний процес – це клітинне дихання. Це такий складний процес, який фактично надає клітині енергію. Як він відбувається? Іде розщеплення молекули кисню на дві негативні заряджені атоми кисню. Вони мають з'єднатися з атомами водню для утворення стабільної молекули H2O. До моменту, коли вони з'єднаються з атомами водню, вони є вільними радикалами. Компанія M.A.D. Skincare створила чудовий бустер OxyGskin. Цей бустер покращує клітинне дихання, транспорт кисню і покращує резистентність клітини до оксидативного стресу. Наступний момент – це клітинна детоксикація. Це такий дуже важливий етап, який забезпечує очищення клітини. Під впливом зовнішніх факторів, а також з віком, цей процес також погіршується і уповільнюється. В клітинах накопичуються вільні радикали, продукти розпаду, токсини. І компанія, точніше вчені, створили унікальний активний компонент, який називається Цель-детокс. Цей компонент чудово підсилює дезінтоксикаційний апарат клітини. Він позбавляє клітину від накопичених стресів, він позбавляє від накопичення пігменту ліпофусцину, який був згаданий попереднім спікером, це пігмент старіння. І фактично клітина перезавантажується, тобто вона отримує ніби як продовження життєвого циклу. І четвертий важливий етап – це синтез колагену та еластану. Такі показники, як молодість, щільність, пружність, еластичність, залежать від вироблення колагену та еластану. Всі компоненти, активні інгредієнти космецевтики, такі як пептиди, матрикініни, екстракти стовбурових клітин, вони подають сигнал до збільшення синтезу колагену та еластану і цим самим покращують стан шкіри. Так, тепер переходимо до головної квінтесенції всієї доповіді – це пілінги від M.A.D. Це справжні революційні пілінги нового покоління. В чому ж їх революційність? В тому, що це не звичні пілінги, які обмежуються нашим таким звичайним сприйняттям, що це має бути поверхнева дія та тільки етап відлущення. Ні, це справжня унікальна така система, яка складається з кислотної частини та бустерної частини. Притом кислоти тут виступають у ролі провідників краси, тобто вони фактично забезпечують момент глибокого проникнення бустерної частини з активними компонентами в глибокі прошарки, там, де вони найбільше необхідні. І таким чином це справжні мезопілінги. Чому мезо? Тому що фактично ми можемо замінити процедуру мезотерапії якраз використанням пілінгів. І тому без голок, без болю ми отримуємо повну трансформацію шкіри на клітинному рівні. Ми отримуємо покращений оксидативний процес, покращену детоксикацію, продовження життєвого циклу, оновлення та підсилення регенерації шкіри і в цілому підвищений синтез колагену та еластану.
Ну і те, що ми і сказали, тобто завдяки примусовому відлущенню, завдяки пілінгам, високотехнологічним самим відлущувачам, шкіра отримує такий потужний сигнал до вибухового старту синтезу колагену та еластану, плюс активні компоненти також стимулюють фібробласти, і таким чином відбувається справжня трансформація шкіри у вигляді омолодження та покращення всіх її характеристик та якостей. І як це виглядає на прикладі малюнку? Тобто спостерігається покращення стромально-васкулярної фракції, покращується стан судин, і в цілому шкіра виглядає значно молодша та в більш очищеному вигляді. Активні інгредієнти, які входять в космецевтику M.A.D., це кислоти, фітостовбурові клітини, пептиди, дуже такі потужні біотехнологічні комплекси, вітаміни С, рослинні екстракти, олії, цераміди. Це все те, що працює на клітинному рівні і перекриває всі потреби шкіри в оновленні, регенерації і взагалі в молодому та здоровому вигляді. Тепер розглянемо з вами дуже коротко лінії, які є в бренді. Перша лінія Environmental. В перекладі це означає зовнішнє середовище. Це така розповсюдженіша лінія, тому що вона фактично якраз і має оці два унікальних бустери Oxygen Skin і Cell Detox. Тобто на клітинному рівні проходить очищення, проходить покращення оксигенації, і ця лінія, вона є фактично як пред-anti-age, вона чудово справляється з першими ознаками старіння, і ця лінія ідеально показана для жителів мегаполіса, для офісних працівників, для людей, які переживають умови стресу. Тобто, ну, фактично, як зараз умови нашого сьогодення. І лінія, враховуючи те, що вона чудово профілактує ознаки старіння, її можна використовувати до лінії Anti-Age. Anti-Age – це наступна лінія, це вже лінія така для шкіри з такими віковими ознаками. Вона якраз містить найпотужніші оці всі пептиди, матрикініни, екстракти фітостовбурових клітин. Вона дуже яскраво стимулює шкіру до оновлення, суттєво зменшує прояви зморшок і чудово шкіру продовжує її гарний молодий вигляд. Ну, немає значення від того, навіть знаходиться пацієнт в менопаузі чи ні. Наступна лінія – це у нас лінія акне, це у нас лінія для жирної, комбінованої та схильної до акне шкіри. Brightening – це у нас лінія, яка чудово справляється з пігментацію, вона чудово відбілює. Ну, взагалі ця лінія вона дуже популярна, тому що завжди в протоколах комбінованих я її використовую, бо ніколи не завадить мати чудовий глянцевий такий відбілюючий ефект на шкірі, не дивлячись на те, чи це шкіра з акне, чи шкіра з віковими показниками, чи чутлива шкіра, завжди ця лінія така одна з найпопулярніших. Наступна лінія в нас Delicate, тобто це чутлива, куперозна та схильна до почервоніння шкіра. Тобто особисто у мене кожен третій пацієнт має таку шкіру, і ця лінія чудово перекриває всі її потреби. І остання лінія – це Solar Protect плюс Makeup. Це повний спектр сонцезахисних засобів. В цю лінію входять доглядові засоби з сонцезахисним ефектом і якраз омолоджуючим ефектом. Навіть є засіб для зони очей. Так, я вже буду трошки поспішати, тому що час. Так, цей слайд я, мабуть, пропущу. Ну, ладно, скажу. Значить, унікальність ще пілінгів полягає в тому, що одночасно за один візит можна вирішити відразу декілька моментів. Чим унікальність пілінгів? В тому, що їх можна комбінувати, навіть не можна, а треба. Тобто за один візит можна відразу вирішити момент з anti-age, момент з протизапальним ефектом, момент з очищенням і з відбілюванням. Їх можна поєднувати у вигляді пошарового застосування або топічно. В залежності від зони застосовується певний вид пілінгу і вирішується конкретна задача. Є пілінги на гелевій основі і на водній основі. На гелевій основі пілінг упакований в пластикову тару, має об'єм 120 мл. До нього у нас відноситься мигдалевий пілінг, пілінг для вирівнювання тону шкіри, пілінг для шкіри з акне, делікатний пілінг для чутливої шкіри і гліколівий 30% пілінг. Пілінги на водній основі в нас упаковані в скляну тару, мають 60 мл об'єм, і сюди в нас входить пілінг Джеснера, безрезорциновий пілінг, ретиноловий пілінг, гліколівий пілінг, антиакне і пілінг з факторами зросту. Можливості описати кожен пілінг, звісно, на даний момент немає, але я вам опишу дві перлинки, які найцінніші взагалі в всій нашій колекції. І так, перший пілінг – це пілінг з факторами зросту Genesis. Це, знаєте, справжній найцінніший діамант в короні пілінгів, тому що в ньому є унікальний такий компонент, це 3% фактор зросту. Такої концентрації більше немає ніде. В цьому пілінгу є надзвичайно потужна бустерна система. Вона представлена тут екстрактами зародкових соєвих бобів, зародки пшениці, екстракти фітостовбурових клітин, альпійської троянди, клітин яблук, винограду, ехінацеї, зеленого чаю. Кислотна частина тут представлена у вигляді 10% молочної кислоти, 5% гліколівої кислоти і 25% мультифруктових кислот. Яскраво виражена омолоджуюча дія та регенерація. Наступний пілінг у нас це пілінг ретиноловий з вітаміном С.
Цей пілінг дуже унікальний тим, що тут ретинол 1% заключений в нанокапсулу і підсилений вітаміном С у вигляді аскорбінової кислоти. І вітамін С тут як антиоксидант просто захищає ретинол від окислення та від руйнування, а нанокапсула забезпечує дуже м'яке та повільне його вивільнення і цим самим просто неймовірно чудову дію. Тут у нас кислотна частина представлена 10% молочної кислоти, 10% гліколівої кислоти, 25% мультифруктових кислот і бустерна система також представлена у вигляді екстракту ехінацеї та куркуміну. Також дуже чудово яскраво виражений омолоджуючий ефект та відбілювання шкіри. І тепер хочу вам показати свої результати. Значить, зразу скажу, що всі результати базуються на одному протоколі. Перший прошарок у мене був пілінг з факторами зросту. Другий прошарок у мене був це пілінг з лінії Environmental, який має яскраво виражене очищуючу дію за рахунок Cell Detox і покращення оксигенації за рахунок бустера OxyGeskin. І третій, саме поверхневий прошарок, це був пілінг Brightening, тобто пілінг на освітлення. Чому саме така концепція і таке поєднання? Тому що першим прошарком я у всіх пацієнтів прибирала вікові зміни. Так, дякую. Вікові зміни. Другим прошарком я фактично забезпечила дуже гарний, здоровий вигляд, як після відпустки. І третім пілінгом я забезпечила такий glow skin ефект. І тепер прошу звернути увагу, значить, перша дівчинка, їй 40 років. Тут вже на даному етапі спостерігається досить непогане відбілювання, була тільки одна процедура, результат відразу після. Ця ж дівчинка на другій процедурі через тиждень. Я не буду зупинятися, щоб далі показати результати. Так, тут пацієнт у нас, здається, 65 років, то тут прям чудово відігрався anti-age ефект. Пацієнт мав також чутливу шкіру, дуже задоволений результатом. Була всього одна процедура, але отримую відгуки про те, що результат тримається і досі дуже добрий за рахунок бустерної накопичувальної програми в шкірі. Також іще один пацієнт має чудовий результат. І останній також, ну, бачите, всі результати відразу до і після неймовірні. Я вас всіх запрошую 19.03 на семінар, де у мене буде можливість не так поспішати, не так хвилюватись і до вас донести всю інформацію, всю багатогранність цих пілінгів, бо вони дійсно варті уваги. Дякую.